Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інвертор від компанії YATO, модель YT-81491. Поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас дроти підключення до акумулятору, інструкція з гарантійним талоном і також сам інвертор. Інвертор в металевому корпусі, доволі важкенький. З одної сторони у нас роз'єм для підключення, роз'єм розетка, звичайно, кнопка вимкнення. З іншої сторони роз'єми для підключення дротів, які під'єднуються до акумуляторів. Акумулятори, верніше, інвертор підключається на акумулятори 12 вольт. Також є кулер для охолодження. В даному інверторі синусоїда модифікована, номінальна потужність інвертора 800 Вт, пікова 1600 Вт. Також в даному інверторі є захист від короткого замикання і перевантаження. При купівлі на даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.